Друзі, привіт! Сьогодні ділюся із вами рецептом салату пікантний, а додає пікантності йому маринована цибуля. Цей салат стане прикрасою на святковий стіл, а також порадує вас у звичайні будні. Розпочинаємо! Спочатку ми наріжемо та замаринуємо цибулю, щоб коли ми підготовлювали всі інші інгредієнти, вона встигла добре промаринуватись. Цибулю нарізаємо четвертинками. Беру оцет 9% і додаю 75-100 мл. Це залежить від розміру цибулі, бо чим вона більша, тим більше треба оцту для маринування. Пів чайної ложки солі і 4 чайні ложки із горкою цукру. Ретельно все перемішуємо і даємо постояти хвилин 15. Я відварила куряче філе близько години і дала охолонути, не виймаючи з бульйону. Достаю вже, коли буду використовувати, і рву на волокна. Далі кладемо шар майонезу і ретельно його розподіляємо ложкою. Із цибулі ми злили всю рідину і викладаємо наступним шаром. Натираю на крупній терці відварені курячі яйця.
А далі знову шар майонезу. Беремо ваш улюблений твердий сир і натираємо його на крупній терці. Огірки в мене маленькі, тому я взяла 5 штук, відрізала їм попки та буду натирати їх на крупній терці. І поверх огірків ще один шар майонезу. Краще за все дати йому постояти в холодильнику біля 3 годин, тоді він буде добре тримати форму. Не забудьте прикрити зверху, щоб шар майонезу не засох. Саме така подача буде ефектно виглядати до святкового столу. Однак, друзі, якщо готуєте для себе, щиро раджу готувати у каструлі, щоб було зручно накрити кришкою і зберігати в холодильнику. А бажаєте дізнатись, як приготувати смачний соковитий шашлик у духовці? Відео про це вже чекає на вас. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще багато смачного. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Смачного!